Доброго ранку, ми з України. І це танцювальний ранок з Центральним. Сьогодні ми з вами вивчимо уклін з народно-сценічного танцю, а також е, декілька розвиваючих рухів для ваших м'язів. Для початку вивчимо чоловічий уклін. Е, вихідне положення у нас позиція третя позиція в ногах. Ось отак от вона виглядає. Ручки у нас в кулачках на поясі. Рука йде через першу позицію в другу відкривається, потім кладеться на серце і легенько схиляємо голову. Нога в цьому випадку що робить? Натягуємо сильно ножку на батман тандю, от, якщо з рукою. Переходимо два, три і чотири. Щодо жіночого уклону, він чуть-чуть може здатися складнішим. Вихідна позиція, давайте третя хай буде. Ручки у нас в кулачках теж на поясі. Коли ми йдемо вперед, два кроки зробили раз, два. Потім ножку задню приставляємо в третю позицію. І все. З руками це буде виглядати ось так. Права ножка, права рука, раз. Ліва ножка, ліва рука. От, ручки збираємо на намисто і в той час приставляємо ногу в третю позицію. Можна виконувати в п'яту, але в п'яту буде дуже складно. І так, весь уклін. І раз, і два, і три, і чотири, і. Ну що ж, ми з вами привіталися, а зараз давайте виконаємо декілька розігріваючих вправ для вашого тіла. Розігрівати корпус зазвичай, якщо це вправи на середині залу, потрібно з голови, тобто з шиї. Перший рух ми виконаємо з вами нахили шиї вперед-назад. Раз, два, три, чотири. Розтягуємо, коли вниз, розтягуємо повністю трапецію, оці зв'язки. А коли назад, повністю розтягуємо передню частину і дивимося точно наверх. Наступний рух у нас буде наклони голови зі сторони в сторону. Що є важливим, це робити паузу, от коли ми стоїмо прямо. Повторюємо раз, пауза, раз і пауза. Тобто не підряд робити. От, тут теж працюють у вас бокові м'язи. Так, далі ми переходимо до того, щоб розігріти наші плечі. Перший рух у нас буде підняття пліч Наверх і опускання їх якомога нижче. І підряд виконуємо. три, чотири. Раз, два. Вниз, чотири. Далі ми виконуємо з вами почергове піднімання і опускання плечей. Тобто це виходить раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна додати іще е, повністю і опускання, і піднімання. Тобто ліве плече вниз, праве вверх. Наступний рух у нас буде е, колоподібні рухи плечей. Тобто ми плечами вимальовуємо коло і повністю розробляємо уже від лопатки. От ціла лопатка рухається у нас. От. Якщо дивитися збоку, то це виглядає ось так. Назад заводимо і вперед. І назад, і вперед. Далі ми з вами розігріваємо нашу талію. Ручки кладемо або в кулачки, або можна просто поставити їх на талію. І робимо з вами наклони вперед-назад, і потім будемо робити зі сторони в сторону. Рівно. Піднімаємося і легенько дивимося наліво. Легенько наклоняємося назад. Зі сторони це виглядає ось так. Раз, два, три, чотири. Важливий момент зауважити, щоб спина була рівна в поясниці і в лопатках. Не отак наклоняємося, це дуже велика помилка. Ось ручки у нас стоять, вирівняли. Не треба наклонятися дуже низько. Ось дев'яносто градусів зробили, і це вже розтягує ваші ноги. І піднімаємося. Раз, два, три, чотири. Назад. Перше, що у нас наклоняється, це лопатки йдуть. Від лопаток. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Наступний рух ми будемо виконувати наклони корпусу з сторони в сторону. Ноги поставимо в другу позицію, не виворітну, або можна ставити як удобно. Да? От не вивертати повністю ноги, як вони повинні бути, як правило, а як вам удобно стояти. Руки теж у нас на талії в кулачку. Відкриваємо ліву руку і тянемо корпус вниз. Але руку не заводимо нікуди. Ось на рівні вашого центра голови. І повернулися, подивились, через першу закрили. Через першу позицію відкрили і вниз провели.
Повернулись, через першу закрили. Так само рух виконуємо декілька вісьмірок. Далі ми виконуємо присідання, демі-пліє, тобто маленькі присідання. Виглядають вони ось. Ось вони, ми чуть-чуть присіли. Тобто гранд пліє – це коли ми повністю присідаємо і відриваємо п'ятки, а демі-пліє – це коли у нас п'яточки на підлозі не відриваються. І ми от присідаємо демі-пліє, але сильно надавлюємо е, на свої підйоми, сильно надавлюємо вперед і тянемо тим чином, тянемо ахіл. І раз, і два, і раз, і... До цього руху можна додати іще реляве. Це підняття усього тіла на півпальці. Оце називається у нас реляве. Зі сторони виглядає ось, ми піднімаємось на пальчики і опускаємось. Тобто виходить це раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Слід зауважувати, що цю вправу повинно виконувати, якщо ви виконуєте її перший раз, так, то повільно, щоб не травмувати себе та свої суглоби. Ми також можемо додати, як в домашніх умовах, так, крок із підняттям коліна. Тобто його можна виконувати як просуваючись вперед, так і на місці. Повторюємо, з правої ноги піднімаємо до коліна, ось підняли ножку, і крокуємо на місці. Слід зауважити, що коліно, нога піднімається на рівень дев'яносто градусів. З сторони показую. І раз, два, три, чотири. Ну що ж, на цьому все. Гарного вам дня. Думаю, вам сподобалось. На все добре.